Доброго дня вам, малята! Мої улюблені хлопчики та дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю! Гарного дня я усім вам бажаю! Діти, сьогодні ми будемо з вами малювати. А кого? Послухайте загадку. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Так, молодці, це ведмідь. Діти, ми вже знаємо, що взимку ведмеді впадають в сплячку. Вони облаштовують барліг і сплять там аж до весни. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати ведмідя у барлозі. А для роботи нам потрібно фарби, склянка з водичкою, клей, вата, пензлик для малювання, пензлик для клею, аркуш білого паперу, вирізаної ось такої форми, схожий на сугроб. Ну і, звичайно, наші пальчики.
Мишко косолапий лісом бреде, до свого барлогу він йде. Ведмедику бурий, вже спати пора, бо скоро настане зимова пора.
Пограли вже з нашими пальчиками. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо малювати.
Беремо пензлик, макаємо в водичку і набираємо фарбу коричневого кольору. Малюємо великий кружечок посередині. Це буде голова нашого ведмедика. І ретельно зафарбовуємо його коричневим кольором.
Тепер намалюємо вушка нашому ведмедику. Маленькі, також кругленькі. Одне вушко і зафарбуємо його. І друге вушко також зафарбуємо. Вимиваємо пензлик і будемо малювати чорною фарбою очі нашому ведмедику. Дивіться, як ми їх намалюємо. Так як наш ведмедик спить в барлозі, ми йому намалюємо ось такі очки, як наче він спить. Трикутничок намалюємо, і це буде його носик і ротик. От дивіться, як це роблю я, і ви також робіть. Тепер беремо клей і будемо приклеювати ватку. Намащуємо білу основу нашу, круг нашого ведмедика. Все ретельно намазуємо клеєм і будемо приклеювати вату, начебто це сніжок нападав і гріє ведмедика нашого взимку, щоб він взимку не замерз. Крізь де намазали, крізь кладемо ватку і наче ковдрою вкриваємо нашого ведмедика. Ось подивіться, дітки, який гарний ведмедик спить в барлозі під теплою ковдрою.
Ви, малята, великі молодці і дуже постаралися. Чекаю фото ваших малюнків. До побачення, малята!